Хлопці і дівчата, зараз стартував проект Тест 6. Це означає, що кожен з вас, хто хоче дізнатися, який товар продавати у рекламі Facebook, Instagram, може доєднатися до цього процесу. Вам лише потрібно задонатити 1% від 1%. І якщо нас буде багато, а нас завжди багато, до проекту приєдналося більше 100 людей. Це вже шостий набір. Більше 2 місяців ми це робимо. І ми знайшли понад 18 товарів і отримали понад 45 замовлень. Який саме товар буде заходити найкраще? Бо буває таке, що ви платите за це великі гроші. А буває таке, що цей товар коштує дуже-дуже дешево з Facebook, Instagram реклами. Це ми все перевіряємо разом з вами. Після того, як ви задонатите, я одразу додаю вас до закритої спільноти у Telegram. І кожного дня я звітую про те, що саме ми робимо. По закінченню тесту ви розумієте, що з 4, наприклад, товарів заходить лише 2 товари, які ви можете продавати у рекламі Facebook, Instagram. Це дуже цікавий проект, до якого залучається повторно більше і більше людей. Тому, будь ласка, приєднуйтесь, зараз йде набір. І наскільки швидко ми це зробимо, настільки швидко ми будемо робити цей тест.